Фідерний комплект Тревел триста шістдесят. Артикул для замовлення Тревел триста шістдесят. В цьому комплекті у нас іде фідер. Фідер від торгової марки Mifine. Класна серія Travel. Подивіться, в складеному вигляді він всього-навсього тут шістдесят два сантиметри. Так, по цьому фідеру в комплекті йде дві вершинки з різним тестом. Сам фідер у нас іде до ста сорока грамів. Класний захист всіх кілець. Відмінна якість. Стрій швидкий. Зручна довжина, сама ходова триста шістдесят сантиметрів. Відгуки по цим фідерам тільки позитивні. Це новинка двадцять п'ятого року. Тут так от виходить у нас. Рукоятка тут іде корок. Далі котушка. Котушку ми сюди ставимо спеціальну фідерну з неглибокою шпулею. Шпуля буде алюмінієва. Класні фідерні котушки. Захист буде, щоб жилка не попадала під шпулю. Плюс дві кліпси. Одна тут, одна з іншої сторони. Фрикціон середньошвидкий. Передаточне число чотири і сім до одного. Розмір шість тисяч. І плюс шнур у нас тут іде в подарунок. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.